Всім привіт! Вже починаємо сезон полунички. Зараз будемо займатися розсадкою. Ось будемо зараз її ставити на міжрядку. Трошки холодно, щось вітер передають дуже сильний, міняється погода, були сильні морози, а зараз має бути дуже жарко, то потрібно вже починати працювати. Ось так виглядає розсадка. Тут я її залишав отак в садку. Отак вона перезимувала. Ось такий трошки безпорядок, але прибереться. Це зараз оце все я буду переносити на міжрядку туди на солому я встеляв. Ось теплицю почав робити. Стовпчики підготував. Ну то й вже пізніше буду показувати, як вона робилась. Надію, що цього року я її закінчу до літа. А так займався ось міжрядку соломою встеляв. Не хватило трохи соломи, треба буде з другого участка вести. І вже накрив трохи агроволокном. Ще 28 лютого почав накривати, ще не було вітру такого, але зараз і ось, бачите, ще є що накривати. Але поки не буду, бо передають десь до п'ятниці вітри сильні. То не буду, бо буде 100% розкривати. Ось так вже починаємо. Ось я вже трохи розсади поносив. Отак міжрядку на солому я ставлю, потім накрию агроволокном, щоб вона швидше прокидалась, і будемо дивитися, що тут після зимівлі, що пережило. Будемо, що продам, що посажу собі, там вже подивлюсь. Десь буду продавати десь вже, мабуть, з початку квітня, десь туди. Ну, будемо дивитися по погоді, може і з кінця березня, все залежить від погоди. Як прогріється гарна земля, тоді вже можна буде, в принципі, продавати. Ну і подивлюся, звичайно, по розсаді, як вона почне розвиватися, як серединка жива, не жива. Тоді вже будемо дивитися і на копанку розкрию вже десь теж десь через тижня-два, через місяць, не знаю, побачу. Тому